З вересня у Паланській громаді розпочали роботу одинадцять дитячих садочків та дванадцять шкіл, ліцеї, гімназії, початкові. На сьогодні частина закладів працює за змішаною системою, частина дистанційно. Є дошкільні установи, що розпочали очне відвідування. Майже тисяча вісімсот дітей охоплені освітніми послугами. І це важливо, адже ворог не повинен зупинити процес навчання. Молодь повинна зростати освіченою та свідомою. Діти мають бути активними учасниками освітнього процесу. І тут важливою є функція контроля. Особливу увагу потрібно звернути на випадки, коли дитина чомусь перестає відвідувати заняття.
На сьогодні важливим питанням є якість освіти, тому від того, наскільки систематично діти відвідують уроки та заняття, залежить якість їхніх знань. Згідно з Конституцією України, законами України про освіту, про загальну середню освіту, відповідальність за відвідування уроків несуть батьки, а за організацію проведення обліку дітей дошкільного та шкільного віку відповідають адміністрація навчальних закладів, тобто облік вихованців і учнів ведуть заклади освіти. Згідно із порядком ведення обліку дітей дошкільного, шкільного віку та учнів, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот вісімдесят чотири. Відповідно до пункту тринадцять цього порядку, у разі відсутності учнів, які не досягли повноліття, не відвідують заняття протягом десяти робочих днів без поважної причини або з невідомих причин, працівники закладу освіти повинні повідомити до Національної поліції та Служби у справах дітей Паланської сільської ради. Причини відсутності підтверджуються медичною довідкою закладу охорони здоров'я або письмовим поясненням від батьків. Відповідальність, яку несуть батьки безпосередньо за пропуски уроків або занять. За пропуски уроків без поважних причин батьки можуть бути притягнені, притягнуті до адміністративної відповідальності, стаття сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо діти, які навчаються у закладах загальної середньої освіти, мож-, пропускають уроки без поважних причин протягом десяти робочих днів, служба у справах дітей може клопотати перед відділом соціального захисту про припинення соціальних виплат. У разі припинення дії обставин за заявою матері виплати можуть бути відновлені. У разі невиконання батьками та особами, які їх замінюють, обов'язків, передбачених законодавством, заклади освіти можуть клопотати Про відповідальність таких осіб, у тому числі і про позбавлення їх батьківських прав. Просимо вас свідомо підходити до питання здобування освіти нашими дітьми. І якщо виникають ситуації, коли вам відомо про те, що діти не з'являються на уроках і не, вам невідомі причини, з яких вони не можуть приступити до навчання, звертатися до Національної поліції, до служби у справах дітей, щоб ми змогли відразу реагувати на такі ситуації.